Колеги, вітаю вас! Пропоную сьогодні проговорити про італійське вино, яке називається Il Padrino. В перекладі з італійської це означає хрещений батько або означає захисник. Дана виноробня виробляє вино в Сицилії і використовує для цього італійський сорт винограду Nero d'Avola, який є візитною карточкою саме Сицилії. Це вино в нас марочне, тому що контролюється по походженню. Сорт винограду Nero d'Avola дає винам такі дуже класні відчутні відтінки сливи, черешні, червоних ягід, також легкі відтінки спеції. В Сицилії велика кількість сонячних днів, доволі специфічна почва, тому що на острові Сицилії є вулкан Етна, і тому почва більш кам'яниста. Тому цей теруар, цей клімат дає італійському вину сорту винограду Nero d'Avola дуже приємну терпкість, вона збалансована. Це вино можна пити як з м'ясними закусками, тим же, наприклад, хамон, прошуто або різне сушене м'ясо до цього гарно підходить, навіть кабаносі дуже класно підходить для цього вина. Також поєднується ще з піцею. М'ясна піца дуже гарно смакує до сицилійських вин сорту винограду Nero d'Avola. Ну а виробник Il Padrino робить просте, зрозуміле і не дуже дороге вино, яке сподобається своїм співвідношенням смаку та ціни.